Добрий вечір, шановні наші глядачі на телеканалі ТВі. Сьогодні спорт, але, як ви вже помітили, трішечки в іншому форматі. По-перше, біля мене стоїть Юлія Гончар-Червона. Добрий вечір.
Привіт, і мій колега Василь Полотай.
І ми сьогодні для вас спробуємо провести трішечки в іншому форматі нашу програму. Традиційно відійдемо від новинного блоку, від п'ятихвилинки нашої. Кілька разів на тиждень ми разом з вами будемо говорити про злободенні питання спортивні. І тому у нас буде програма трішечки ширша. Сьогодні у нас цікава тема, але для початку давайте познайомимося з гостями, які до нас сьогодні прийшли в студію.
Олег Верняєв, учасник Олімпійських ігор дві тисячі дванадцять, срібний призер чемпіонату Європи дві тисячі дванадцять у Монпельє, вправи на брусах. Бронзовий призер чемпіонату Європи дві тисячі тринадцять у Москві, багатоборство. Срібний та двічі бронзовий призер Універсіади дві тисячі тринадцять в Казані, срібло, команда, бронза, багатоборство, паралельні бруси. Валерій Гончаров, олімпійський чемпіон Афін дві тисячі четвертого року у вправах на брусах, срібний призер у складі української чоловічої команди на Олімпійських іграх в Сіднеї двохтисячного року, призер чемпіонатів світу та Європи зі спортивної гімнастики.
Ну що ж, ви вже всі зрозуміли, що мова піде у нас про спортивну гімнастику. І в нас сьогодні чудові гості. Це представник збірної команди України Олег Верняєв. Привіт.
Здравствуйте.
Ну і Валерій Гончаров, олімпійський чемпіон дві тисячі четвертого року, справжній експерт, гуру спортивної гімнастики. Я так думаю, Юлія, погодишся?
Так, звичайно, добрий вечір.
Добрый день. Добрый.
Ну що ж, у нас вийшло так, що з тридцятого вересня по шосте жовтня в Антверпені в Бельгії відбувався чемпіонат світу з цього чудового виду спорту. Вийшло так, що жодної медалі збірна команда України не привезла, ні жіноча, ні чоловіча. І відразу хотілося би поставити питання обом нашим гостям і безпосередньо учаснику цих подій Олегу Верняєву і Валерію Гончарову. Як ви вважаєте, чи в оптимальному складі поїхала збірна команда України і чи можна цей чемпіонат світу, незважаючи, що медалей не було, записати в актив збірні України чи навпаки намагатися його забути?
Скасувати.
Ну, забыть его не стоит, забывать не стоит, потому что это отрицательный опыт тоже опыт, поэтому для нас это хороший старт, чтобы мы в следующем году не допускали этих же ошибок и будем готовиться уже по-другому. А про состав у нас был не максимальный состав, у нас травмировался один человек, Олег Степко, поэтому мы, ну, практически максимальным поехали.
Якщо я не помиляюсь, Олег Степко – це один із лідерів, також і розраховували на медаль, тому що він на чемпіонаті Європи у Москві мав хороший успіх, якщо
Ну да, он выиграл брусья там.
він золото мав у брусах.
Да.
Валерій, що скажеш?
Вы знаете, э, в данной ситуации хорошо, что это первый чемпионат мира в новом цикле. Э, В принципе, он не особо там на что влияет, он был, это личное первенство, да. А, Да, результаты, может быть, не совсем те, которые хотелось бы получить. А, Ожидания были м, ну, гораздо приятнее, да, но этому есть э, некоторые объективные причины и травмы, а мир спорта без этого, к сожалению, не бывает, поэтому пусть это лучше будет в этом году, чем в следующем.
Ну, в мене є пропозиція. Давайте все ж таки ми трішечки про жіночу збірну поговоримо. Звичайно, ви фахівці у чоловічих збірних, але все ж таки ми не можемо оминути виїзд наших дівчат на чемпіонат світу. Прорезюмуйте трішечки, хто їздив, що відбувалося і чи могли ми показати дійсно гарні результати?
Вы понимаете, ну вообще не очень, конечно, м, так правильно, не, не очень правильно обсуждать, да, без присутствия, скажем, девушек, но э, в целом, в принципе, девчонки сделали э, все, что могли, практически в свою силу, да.
Звично, звично говорити про жінок. Ну, ви експерт, вам можна, я думаю.
На данный момент мы понимаем, что ожидать м, каких-то мега-результатов э, от женской команды вот на данный момент, ну, не приходится, к сожалению. Есть э, некоторые проблемы и не такая, скажем, была скамейка запасных, да, когда там отошли старшие девочки, да, уже закончили свою карьеру. Поэтому сейчас вот э, собрали, да, молодежь, и плюс еще добавились, естественно, у многих э, травмы. И, э, ну, скажем, это сыграло очень ощутимую роль.
Я так розумію, мова йде про Олесю Сазонову, на яку покладались певні надії, і вона отримала травму, як Олег Степко просто не доїхала до Антверпена.
Ну да.
Чи не так, Олеже?
Да, она...
А можливо, трішечки так дівчата молоді, ще не всі їх знають. І я коли знайомився з учасницями змагань, до речі, я так розумію, Олена Васильєва, Дар'я Матвєєва, Ангеліна Кисла і Христина Санькова, так, їздили з вами?
Мгм, да. Ну, насколько я знаю, они поехали без одной спортсменки, которая еще не восстановилась, Маша Ливчикова. Поэтому, в принципе, я думаю, когда она восстановится, у них будут э, более высокие шансы на попадание в восьмерку команды, ну, чтобы попадать на Олимпийские игры. Поэтому, я думаю, они будут готовиться уже по-другому. И, в принципе, шансы есть, поэтому все нормально.
Ну, як ти гадаєш, чого нашим дівчатам все ж таки не вистачає? Можливо, вони погано тренуються, чи все ж таки це може бути якась помилка чи недоробка тренера?
Возможно, психология. То есть, ну, вот у многих стран, я знаю, особенно у женских сборных, есть психологи, которые работают, поэтому вот, ну, бывает, что выходишь на соревнования, и мандраж так может колотить, что, ну, не можешь справиться ни с адреналином, ни с силами. То есть ты вроде бы как готов, но тебя так колбасит, что ты заходишь, ну, приходишь на снаряд и не знаешь, что делать, как себя сдерживать или наоборот, там сил не хватает. То есть В принципе.
Ну и плюс, естественно, конечно же, нехватка опыта, да, соревновательного на серьезных больших турнирах, поэтому, э, хотя у девочек есть э, достаточно неплохой потенциал на отдельных видах, они м, показывали уже достаточно такую неплохую программу, и вот, ну, да, действительно жалко вот э, Ливчикову Машу, э, она действительно очень может неплохо бороться, но, к сожалению, вот опять-таки травмы. И
Якщо я не помиляюсь, останньою, хто завойовувала золото у нас у дівчат, це була Ірина Краснянська, і це датський чемпіонат світу аж дві тисячі сьомого року в Орхусі. Після цього у нас медалей не було. Але давайте все-таки перейдемо вже тепер до вашої царини, до чоловіків. Я так розумію, що після Олімпійських ігор у Лондоні, де, на мою суб'єктивну думку, трішечки, ну, арбітри, судді негарно повелися по відношенню до нашої чоловічої команди, де й Олег також був, я думаю, він це пам'ятає, коли нас просто забрали бронзові нагороди. Ну, не будемо про погане. дві тисячі тринадцятий рік розпочався із Москви, з чемпіонату Європи. І там наша команда показала доволі високий результат. Ось ти мав бронзу у багатоборстві, правильно?
Да.
Е, Ігор Радівілов мав золото на кільцях і на брусах Олег Степко. От ми очікували, що на брусах, до речі, коронний, так трішки забіжу вперед, коронний, напевне, предмет, так, у спортивній гімнастиці для Валерія Гончарова, про це трішки пізніше поговоримо. Е, очікували всі після Москви, що на чемпіонаті світу в Антверпені будуть медалі. Ви теж про це думали?
Да, конечно, рассчитывали, но тоже в нашем виде спорта можно рассчитывать, ну, догадываться, что ты можешь, но прогнозировать, что ты сто процентов приедешь и выиграешь, это невозможно. Так как у нас каждое соревнование появляются какие-то новые гимнасты, какие-то сюрпризы преподносят. Ты вроде бы сейчас, ну, там у тебя хорошая сложность, хорошее качество, ты приехал туда, а там какой-нибудь другой гимнаст еще сложнее качество, ой, сложнее сложность и лучше качество, и ты уже не лидер. То есть это такое у нас не спрогнозируешь стопроцентную победу.
Э, Ну, в принципе, вы правы, что выступление на чемпионате Европы в начале года м, давало действительно пре- предпосылки для, ну, примерно таких же результатов, да, на чемпионате мира. М, Но здесь уже, конечно, э, каждому спортсмену в голову не залезешь, к сожалению, да, у каждого. Я думаю, что ребята уже сделали э, какие-то свои выводы для себя и э, в следующем году не допустят таких ошибок. Но в целом э, проблемы могут быть э, разные причины там выступлений, да, как и психологические, не справились, что-то что не так пошло, адаптация, не, может быть, не так, скажем, прошла, как этого хотелось. М, В принципе, я думаю, подготовка, с подготов- с подготовкой проблем не было. Я думаю, ребята выдержали всю нагрузку, поэтому кого-то там винить, ш- что-то было сделано неправильно, не, не стоит.
Ол...
Еще добавить можно?
Да.
Звичайно.
Плюс у нас еще есть такая маленькая проблема – снаряды. То есть мы готовимся на одних снарядах, приезжаем и выступаем на других, потому что, то есть пока мы привыкнем к этим снарядам, проходит несколько дней, уже надо выступать. Не всегда успе...
Я так розумію, якість цих...
Нет, не якість, не качество, а именно разные снаряды. То есть у нас после Олимпийских игр вышли Ну, та же фирма выпустила снаряды, только более новые. То есть там где-то мягче, там жестче, там какие-то другие покрытия, то есть к ним нужно привыкать. А у нас старый комплект снарядов, то есть мы иногда, бывает, не успеваем перейти на них.
Ну і скільки часу треба, щоб звикнути?
Ну, недели две хотя бы, конечно, было бы хорошо, но нам приходится за пару дней, потому что нету у нас в Украине этих снарядов.
Ну, это, к сожалению, реалии нашей страны, да, и если другие страны имеют э, разные комплекты, оборудование разных производителей, они могут э, у себя дома непосредственно переходить от одного, скажем, производителя к другому, да, и уже адаптироваться заранее, то, ну, естественно, мы таких условий не имеем и не имели, и э, ребятам всегда приходится, ну, уже адаптироваться на месте, это не всегда, скажем, получается удачно.
Олег, твій результат восьме місце в опорному стрибку для української збірної став найкращим в Антверпені. Але все ж таки перший стрибок тобі вдався краще, а от другий вже, як не кажи, все ж таки був невдалим, так? Ти погоджуєшся з цим?
Ну, конечно.
Що сталося?
Ну, просто не готовил его, не рассчитывал, что буду прыгать этот прыжок. Я как бы рассчитывал на многоборье и на финал на брусьях. Но у меня чуть-чуть не сложилась квалификация, и там, ну, при подготовке у меня были травмы маленькие, то есть не, не, не мог до конца выполнять прыжок свой. То есть я как бы рассчитывал, что может быть пойду, может быть не пойду. То есть, ну, я приехал туда и там уже на месте определился, что буду делать.
Наскільки я розумію, цей опорний стрибок – це прерогатива Ігоря Радівілова. Він готувався, він мав його стрибати. В нас є відео не зовсім вдалого стрибка. Давайте його зараз подивимося. Ви, от як експерти, прокоментуйте, що вийшло не так. Ігор Радівілов у нас стрибав в Антверпені, опорний стрибок, і вийшло так, що навіть зазнав ушкодження. Якщо режисери нам можуть продемонструвати картинку, будь ласка. Ось ми дивимось, підходить Ігор Радівілов до свого повторного стрибка. Витримує паузу, налаштовується. Ну, я передам слово експертам, от що зараз відбувається, власне, з точки зору техніки і... Ось так, і приземляється зовсім невдало. Не дай Боже, якесь ушкодження чи травма. Проясніть, будь ласка, ситуацію, Олеже, ти знаєш, що відбувалося там, що відбулося от при цьому стрибку, чи серйозне ушкодження в Ігоря?
Що не так він зробив?
Повреждение получил такое, ну, не, не самое, конечно, страшное, но и неприятное. То есть то, что он на месяц там может выбыть, не прыгать, это уже неприятно. Ну, б- возможно, он просто не попал рукой в толчок. То есть, ну, у него не было достаточно крутки, чтобы подкрутить себя и поставить на ноги, и все. Ну, дело случая тоже.
В принципі, ми розраховували на можливість поборотися за медаль саме в цьому компоненті, і це його, я так розумію, коронна вправа, так?
Ну да.
Що вийшло не так з точки зору більш старшого колеги?
А, ну, о, в принципе, здесь ракурс не совсем как бы удачный, чтобы там оценивать, да, э, техническую сторону, но даже здесь э, можно сказать точно, что имела место э, техническая ошибка, да, уже в, с- в самом напрыгивании на мостик, да, от, от этого дальше уже пошла как цепочка, да, ошибок, поэтому и привело, скажем, к такому вот приземлению. Ну, естественно, травмы это всегда не совсем приятно.
Ну, там ушкодження ноги, я так розумію, зв'язка якась полетіла.
Да.
Наскільки це може вибити його із русла і від тренувань? Чи вже він тренується, все нормально?
Ну, он тренируется, то есть он кольца делает, но он не может спрыгивать, прыгать, то есть это, ну, месяц-полтора, возможно, он прыгать не будет.
Відновлюватися скільки треба?
А после долгого перерыва, то есть восстанавливаться уже тяжелее, то есть, ну, я не знаю сколько, месяц-два. Ну, в следующей Европе, я думаю, он восстановится, но это уже будет тяжелее, чем обычная подготовка была бы.
Ну, все ж таки ми побажаємо, щоб він відновився як швидше. І, Олег, мене, я хочу тебе спитати, ти дуже непогано йшов по багатоборству і в протоколі навіть посів другу сходинку після японця Кохеї Учимури, так, в проміжному.
В проміжному протоколі такому.
Що трапилося на перекладині?
Я не знаю, я задумывался, я, то есть, я не могу сказать, что случилось. Но если в квалификации у меня был мандраж, то есть я так переживал, не уверен был, то в финале мы за пару дней, ну, я чуть-чуть сменил турник, перес-, ну, перестановку там сделал, и, в принципе, уже был более уверен в нем. То есть, возможно, просто проблемы в подготовке были.
Расслабляться нельзя никогда вообще.
Ну да.
Но, в принципе, э, Олег уже опытный спортсмен, и он прекрасно понимает, что перекладина не его сильнейший вид. Он знает, что есть у него, есть у него некоторые, скажем, пробелы в этом виде, поэтому я думаю, что он уже сделал определенные выводы.
У кожного спортсмена є плюси і мінуси, так, і слабкі.
Я знаю, он сейчас уже усиленно работает на перекладине.
Над своїми помилками все ж таки виправляє.
Я думаю, он все это исправит.
Конечно.
Я так розумію, багатоборство виграв Кохей Учімура, причому не вперше за останні чемпіонати світу. Цей японець взагалі унікальний, аби перелічити його титули можна довгий час, напевне, забрати наш ефірний. І варто тільки сказати, що це як мінімум п'ять олімпійських нагород за останні Олімпійські ігри. І, власне, можна сказати, що це навіть тринадцять медалей на чемпіонатах світу. Якщо я не помиляюсь, в багатоборстві він чотири рази поспіль ставав чемпіоном. Що це з...
Пять, если, если считать Олимпиаду, пять.
П'ять? Навіть п'ять. Ну, чемпіонат світу чотири рази і Олімпіада от остання в Лондоні.
Да, да, да.
Це якийсь е, унікальний спортсмен, що можете сказати про нього?
Суперспортсмен.
Ну, возможно, и так. То есть у него очень высокое качество исполнения. Он, я думаю, он просто очень много отрабатывает на тренировках все это.
У нас, до речі, є відео. От зараз можемо, поки ми спілкуємось, подивитися нарізку з його виступів. Дуже така захоплююча нарізка вийшла, така на різних предметах, якщо режисери можуть нам дати її. А ви можете прокоментувати, додати щось своє. От Кохей Учімура – це багатоборство. Він на вільних вправах.
Ну, сами видите качество исполнения.
Це вже тема для Валери Гончарова.
Да. Но, вы знаете, В принципе, японские гимнасты всегда славились за...
Славилися.
Но вот
Поперечина у нас.
иногда получаются вот такие вот уникумы, да?
От ми бачимо, що він завойовує золоту нагороду в чергове у своїй кар'єрі. Ви вже коли їздите в нього, можливо, якось спілкуєтесь між собою з різних країн спортсмени чи ні? Ви вже знаєте, хто там буде фаворитом, якісь є от цікаві такі, можливо, десь в Фейсбуці переписуєтесь. Ну, я розумію, що японську вивчити важко насправді, але що можна додати про цього спортсмена, бо це дійсно унікальний атлет, скажімо так, початку і протягом всього першого десятиліття двадцять першого сторіччя, я думаю, що він ввійде в історію і своєї країни, і в історію світового спорту.
Так.
Однозначно. Ну, спортсмен уникален, действительно, и он обладает, в принципе, всеми необходимыми качествами, которые, которыми должен обладать гимнаст, да? У него он поднял, скажем, сложность своей программы на высокий уровень, хотя э, Олег у нас может это все, если он еще чуть-чуть, да, поработает, все будет, все будет нормально, и скоро мы услышим новые имена в многоборье.
Нівелювати так, так?
Но э, великолепная просто психика у Учимуры. Спокоен, просто, ну, холоден, вот его ничего не волнует, не отвлекает, он знает, что ему нужно делать, он идет и делает, и все.
Валерій, у нас є окрема підбірка, де він виступав на брусах. Вийшов унікальний е, такий випадок на чемпіонаті світу, коли Кохеї Учімура завоював золоту медаль, але золоті нагороди було дві у цьому виді, у брусах. Давайте подивимося, як це відбулося. Там у японську таку гегемонію втрутився китаєць Чаопань Лін. Ось ми дивимося його виступ. Чи може таке бути? І чи наскільки такі випадки рідкісні, коли обидва спортсмени показують однаковий результат, їм е, присуджують дві медалі найвищого гатунку? От ми бачимо Чаопан Лін і ось виступ Кохеї Учімури. Складність висока, Валерію?
Ну да, достаточно высокая, конечно же. Тем более, ну, когда в финале выходят спортсмены, там уже...
От ми бачимо той самий результат, п'ятнадцять цілих шістсот шістдесят шість, така цікава цифра, тисячних, і дві золоті медалі. Таке часто трапляється?
Ну, дело в том, что, скажем, периодически немножко меняются правила в гимнастике. Да? Когда-то давали две медали. Потом был период э, при одинаковой оценке там по, по наименьшей или наибольшей там сбавке определяли. То есть не было ну, двух медалей на одном месте. Поэтому сейчас опять дают, вот скажем, за одинаковую оценку опять две медали. Поэтому периодически это все меняется. И...
А от, до речі, ти виступав на брусах, ти олімпійський чемпіон у цьому виді спортивної гімнастики. Наскільки помінялася гімнастика з середини двохтисячних, ось до дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років? От останні виступи на Олімпійських іграх, виступи, скажімо так, на чемпіонатах світу. Що, власне, змінюється? Складність в тебе була гірша? Чи, спитаю прямо, гірша була, чи така сама?
Дело в том, что не могу сказать, что что-то изменилось кардинально. Вот, ну, действительно не могу. Потому что берешь, э, вот даже свою карьеру или смотреть, у тебя берут, э, скажем, старые э, записи наших там выступлений, тренировок, да, в Кун- из Конча-Заспы, там, любые соревнования. И смотришь там лет восемь назад, а ты делал программу сложнее. Поэтому немножко периодически изменяются правила, меняются чуть-чуть комбинации. Но что сейчас делают люди, в принципе, делали... Были люди, которые делали это и десять, и пятнадцать лет назад. Поэтому нельзя сказать, что ну, кардинально что-то поменялось. Да, какие-то нюансы, конечно же, добавились. Да, где-то на каких-то видах э, появились какие-то личности, которые угу, делают не так, как все, а народ может смотреть, открыв рот, да? О, ух ты, программа немножко сложная, какие-то элементы красивые, действительно сложные очень. Поэтому, ну, все это как бы имеет свою какую-то цикличность. И...
Провокативне питання. Ти б Кохею Учімурі на бруса склав би конкуренцію в свої кращі роки? Можемо і Олегу це задати зі сторони. Ти ж бачив, як Валерій виступав свого часу?
Я ще склад. Буде.
Ну, в принципе, по крайней мере, почему бы и нет? Ну, почему бы и нет? Ну, конечно.
Дійсно, чим золота медаль Афін гірша за золоту медаль Лондона?
Україна.
Ну, конечно же.
Абсолютно.
Но олимпийскими чемпионами просто так не становятся, поэтому что тут говорить.
Олег. Ну, раз уж ми почали говорити про зміни, до речі, після Олімпійських ігор відбулися зміни у правилах а, міжнародних змагань. Хлопці, що основне змінилося? Які основні відмінності?
Прыжок понизили на балл, это самое такое заметное. Но, в принципе, это никакой роли не играет, потому что, ну, все в одинаковых условиях. Просто теперь на балл меньше получают или финалисты на прыжке, или многоборцы на балл меньше набирают. А так везде на каждом снаряде просто мелкие изменения.
Не, від... не чуттєві такі зміни, так?
Это такие технические моменты, которые, ну, скажем, для зрителя это не очень будет понятно. То есть ничего кардинально не изменилось. У нас не добавился там мяч или лента, как в художественной гимнастике. Нет. Все те же снаряды, та же программа, но есть некоторые нюансы, которые...
Ну, тобто, як ви сказали, що для глядача це не буде так видно, а для вас буде відчуттєво?
Ну, есть те, которые перестраиваются дольше, есть те, которые перестраиваются быстрее, просто так вот. Ну, я, в принципе, для меня этой проблемы никакой не было. Мы сразу с тренером быстро перестроились, мне практически ничего менять не надо было, поэтому
Наскільки ці оновлення повпливали на вас? І ще одне таке от питання. Дуже часто правила змінюють для того, аби вид спорту став більш видовищним і комерційним. Щось таке подібне в спортивній гімнастиці є?
нету, я думаю.
Вы знаете, вот на данное, что мне понравилось, скажем, вот на этом чемпионате мира, да, вот немножко, скажем, Международная федерация больше как-то развернула пиар-кампанию, да, вокруг, вокруг гимнастов, вокруг самого чемпионата мира. Вот это вот здесь уже работа маркетинговая уже вот как-то была видна, потому что раньше этого вообще не было, и спортивная гимнастика, о ней никто не слышал, где там что-то проводится и как это красиво. То сейчас в этом плане, да. Э, там какие-то кардинальные изменения там в работе гимнастов, ну, нет. Появляются, единственное, что какие-то более интересные форматы соревнований.
Это да, и изменили там и Кубок мира сам, и появляются какие-то другие показательные выступления. Здесь, да, здесь немножко все, ситуация улучшается, и вид спорта м, узнают больше.
Якщо травм не буде, то ми можемо сказати, що сподіваємося, слово ми просто забираємо.
Думаю, да.
Валерію, чи є якісь проблемні точки у спортивній гімнастиці в Україні, можливо, технічна база, тренерський склад, з твоєї більш такої досвідченої точки зору?
Э, Вы понимаете, ну, это проблема, о которой, в принципе, говорится практически ежедневно, да. Э, Есть некоторые, м, ну, реалии нашей страны. Да, конечно же, хотелось бы больше оборудования, да, конечно же, хотелось там увеличить бы финансирование. Есть неко- некоторые моменты, но, в принципе, не обращая на это внимания, конечно же, можно а, успешно работать, завоевывать медали. А стремиться всегда есть к чему.
Самая большая проблема финансирования, от этого все зависит.
От, до речі, про фінансування. У нас виникають такі ситуації, і це не характерно тільки для спортивної гімнастики, це взагалі проблема така українська, коли міняють громадянство спортсмени. Це було в біатлоні, коли свого часу Олена Зубрилова пішла в Білорусь, деколи футболісти і хокеїсти, їм краще мати якийсь інший паспорт. От хокеїсти дуже часто російський паспорт е- отримують для того, аби не вважатися легіонером у континентальній хокейній лізі. Микола Куксенков перейшов до російської збірної. Я думаю, що це, що би хто не казав, крок вперед для нього, тому що він, можливо, може себе там в кращих умовах якось себе зреалізувати. Свого часу Аліна Козіч поміняла громадянство, виступала за Азербайджан, так? От ця проблема, вона характерна для України. Як можна її зупинити?
Я не думаю, что это проблема. Не- Нельзя сказать, что этот вопрос у нас какой-то массовый, да. Ну, периодически бывают какие-то вот такие моменты. Они очень редки. М, Не знаю, я не, я не вижу никакой проблемы, э, скажем, в данной ситуации. То тот же и и Коля, он взрослый, взрослый парень, который уже, а, скажем, свое дело там для Украины он сделал, удачно выступал на многих соревнованиях, поэтому, но сложилась у человека такая ситуация, что вот он решил поменять свое место жительства и выступать за другую страну. Я не вижу здесь ничего плохого.
До речі, Аліна Козіч, вона наразі тренує е, японських дівчат, і вона сказала, що там не вистачає просто тренерів. А от у нас якраз з цим, але в них там є дуже багато майданчиків, де можуть тренуватися, є гарні снарядження. Що у нас? У нас вистачає тренерів і чи є бази, де можуть вільно спортсмени тренуватися?
Понимаете, <laughs> эта проблема, ну, действительно существует. Если залы гимнастики м, э, в стране можно, ну, буквально вот пересчитать, да, наверное, одной руки, если такие залы, которые позволяют нормально заниматься, то, естественно, в других странах, особенно это вот Америка, Китай, да, Япония, э, где в городе может доходить до пятидесяти э, залов, ну,
На пальцях кількох, навіть однієї.
В городе больше, чем у нас в стране. Да.
Секцій більше, відбір більше, потенціал більше, звичайно, що.
Конечно же, конечно же, от этого и скамейка запасных, естественно, очень длинная.
Конкуренция.
В китайців, напевне, три збірні можна скласти, так, я думаю?
Я думаю, и четыре.
Ну, я думаю, гораздо больше.
Навіть чотири, так?
Олег, ти збираєшся і далі продовжувати виступати під нашим прапором? Адже тобі, я знаю, пропозиції поступали, щоб ти змінив громадянство і переїхав виступати за іншу країну.
Да, мне уже два предложения было. Ну, пока остался.
Чому?
Ну, на то есть свои причины, в принципе.
Ти патріот? Ти хочеш сказати, що патріотизм тебе змушує залишатися в Україні?
И не только.
Що ще?
Ну, я не буду этого говорить, неважно, но есть на то свои причины.
Ти ще не реалізував свій потенціал саме під нашим тризубцем.
Думаю, да.
Ну що ж, бажаємо, щоб ти медалі попривозив і під українським ще прапором. До речі, от якщо ми заговорили на цю тему, у складі збірної Росії Микола Куксенков вже встиг відмітитися. Він на універсіаді в Казані завоював золото у багатоборстві. Ми, до речі, можемо подивитися один із елементів, який він виконував, добре знайомий тобі, Ігорю Радівілову, опорний стрибок, от якщо нам зараз покажуть режисери. От. Ми бачимо, це універсіада в Казані. Робить Микола, який ще виступав у нас на Олімпійських іграх дві тисячі дванадцятого року, а в Лондоні вже виступає за іншу країну. Ну що ж, це реалії такі, які ми маємо, але дай Бог, щоб все в нього склалося. Олеже, ну тепер з твоїм другом доведеться конкурувати, не боїшся конкуренції?
Да чего ж ее бояться? Надо готовиться, чтобы не мы боялись, а кто-то боялся.
Ну, я би підсумувати наш такий розширений сьогоднішній ефір, тему якого стала спортивна гімнастика. Запевніть нас, перспективи спортивної гімнастики в Україні, можливі медальні наступні здобутки. Вони є?
Перспективы всегда есть, потому что наши традиции, наши специалисты, э, ну, как бы сами говорят об этом, да. И если будет и в дальнейшем правильно поставлена работа, если ребята будут делать выводы э, после соревнований правильные, я думаю, все у нас получится.
Олег, найближче змагання. Куди ти поїдеш?
Э, Скоро у меня будет турнир в Швейцарии в ближайшее время, вот туда и готовлюсь. Кстати, там буду встречаться и соперничать с Колей Куксенковым.
Ну що ж, аби підсумувати цю таку тему, нагадаю, що ми сьогодні розбирали проблеми спортивної гімнастики. В нас в студії, це у нас такий розширений варіант сьогодні спорт, будуть ще інші теми, по ходу тижня слідкуйте за програмою. Ну а в гостях у нас були представник збірної команди України зі спортивної гімнастики Олег Верняєв та олімпійський чемпіон Афін, нинішній відомий експерт Валерій Гончаров. Поруч зі мною стояла чарівна Юлія Гончар.
І мій колега Василь Палатай. Залишайтеся з нами.